Голова Національного агентства з питань запобігання корупції Олександр Новіков склав протокол стосовно прем'єр-міністра України Денис Шмигаль. Йдеться у повідомленні на Фейсбук-сторінці НАЗК. Розповсюдив інформацію про викривача корупції. Утім, прес-секретарка голови уряду це твердження заперечила. Ольга Куришко у коментарі Суспільному розповіла, що у повідомленні, яке надійшло до Кабінету міністрів і яке Шмигаль доручив опрацювати чиновникам, йшлося не про корупцію.
Останнє чергове засідання Кабінету Міністрів України. Уряд продовжує реформу державного управління. Сьогодні затверджуємо документ про нову систему оплати праці на основі класифікації посад та грейдів.
Заяву розглядали як звернення громадян про незадоволення роботою керівника комісії з азартних ігор і лотерей.
Нова система охопить як державні органи з юрисдикцією на всю Україну, міністерства.
У вересні на урядовий портал відповідно до закону України про звернення громадян надійшло звернення громадян працівників КРАІ про незадоволення роботою керівника комісії. Це звернення не було повідомленням про корупційні правопорушення та не містило будь-якої інформації про можливі факти корупційних дій. У зв'язку з цим звернення розглядалось та резолюція прем'єр-міністра України готувалась секретаріатом Кабінету міністрів саме як до звернення громадян, про що було повідомлено заявників. Заяви керівника НАЗК, що прем'єр-міністр нібито розголосив інформацію про викривача, вважаємо черговою маніпуляцією напередодні закінчення терміну повноважень пана Новікова.
Нагадаю, Шмигаль отримав інформацію про порушення у роботі комісії з регулювання азартних ігор і лотерей. Її надав співробітник комісії. Йшлося про протиправні дії керівника Івана Рудого. І саме Рудому прем'єр доручив опрацювати матеріали скарги. Той же розпочав дисциплінарне провадження стосовно викривача свого підлеглого. А це порушення закону. На думку агенції, прем'єр вчинив адміністративне правопорушення. На ознайомлення із протоколом він не прийшов і не пояснив причин, тож НАЗК скерувало протокол до суду. Якщо той визнає Шмигаля винним, то накладе штрафи з позбавленням права обіймати певні посади на рік. НАЗК склало протоколи щодо Рудого. Його коментар ми намагаємося отримати. А от міністр юстиції Денис Малюська вважає, що протокол, який склав голова НАЗК, має низьку юридичну якість. Про це він написав у Фейсбуці. Стверджує, що звинувачення голослівні.
Заявники просто просили прем'єра вжити заходів, щоб чиновник, на якого скаржились, дотримувався правил етики держслужбовця. Кажу це як людина, до якої цей лист потрапив майже одразу після його надходження до Кабміну. Прем'єр ніколи не розголошував дані скаржника, якого НАЗК вважає викривачем. Такі дані іншим особам повідомляли співробітники секретаріату КМУ. Тому навіть якщо вважати заявників викривачами, то відповідальність за розголошення на тих, хто їх реально розголосив. Той лист побачили, не могли не побачити десятки, якщо не сотні людей. Про яке порушення конфіденційності взагалі йде мова?